Малюка жирафеняти височенні мама й тато. Та й саме жирафенятко теж високе, хоч малятко. Довга шия, довгі ніжки, на головці милі ріжки, по всій шкірі візерунку і у всіх свої малюнки. Добрий зріст високий мати, можна листя скрізь дістати і побачити здалека, де чатує небезпека. Доброго дня, дітки! Ви вже зрозуміли, про кого йде мова в віршику? Про жирафу. І ми сьогодні будемо з вами робити ось такого маленького жирафчика, який тільки народився і дуже здивований, який світ навколо нього. А для цього нам, малята, потрібно І так, беремо ось такий круг. Це буде животик нашого жирафа. Приклеюємо. У жирафа дуже довга шия. Ось. Приклеїмо. Такий овал – це частина голови жирафа. І ось така частинка. Отак.
Приклеїли. Тепер у нас є такі невели... маленькі прямокутники, це ноги, а на кінцівках це копита ніг. Скільки, діти, ніжок у жирафа? Чотири. І так, дітки, приклеїмо всі чотири ножки. Ось так. Ось такі маленькі заготовочки, як листочки. Це вушка тут на голові. І маленькі зовсім кружечки — це цяточки на тулубі нашого жирафа. Дітки, у жирафа, у кожного жирафа свої плямочки. І немає однакових. Цими цяточками вони відрізняються один від одного. Ось так. Наклеїли. Тепер домалюємо ріжки. Вони як антенки нагадують. Фломастером домалюємо очі. Вони кругленькі, великі такі. Маленький носик, брівки такі, ротик.
А тепер згадаємо, де мешкає жираф. Жираф мешкає в Африці, у пустелі, в саванах. Там дуже мало дерев, трави, і тому у жирафа така велика шия, щоб доставати з дерев листя. Ось ми зробимо дерево, це крона дерева. І травичку приклеїмо. Ось так. І домалюємо фломастером стовбур дерева. Дітки, разом з вами ми зробили ось такого маленького жирафчика. Я дуже чекаю ваші роботи. А на цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей, дітки!